Доброго дня, з вами канал GoodAdamMan, і сьогодні в мене буде прох- початок прохождення HOBO. Ну, як початок? Ми сьогодні буде, у нас сьогодні буде знайомство з моїм каналом. В общем, о, нехай буде easy. Я що, хочу паритися, хочу вам показати ігру, яка вона красивая. А чого я так сказав? Неважно. Easy. Так, ми спим. Якісь мусора б'є мені по башке. Чого стільки крові, я не знаю. Там мінімум п'ять минут могло бути. Бей ему, давай. Да, крошка, да, с, с. Ох, плюс. О, кидай. Мусор б'є мусор. Біжи. Біжи, детка. Кйо. Па. Паузу, я не хочу паузу. Так, в общем, ми почали грати, так. Бери бутилку. Да, я вже цю ігру грав. Ну, хто цю ігру не грав, тот не знає жизнь. До речі, це м- історія про мене. Да, я бомж, що тут такое? Ё-моё. Я сейчас сижу на помойке спокійно собі. Ну, я, да, люди викинули Wi- Wi-Fi. Не знаю чого. І старий комп'ютер. Вот я си- сижу сейчас на старому, старому комп'ютері і записую відео. Що тут такого? Я образований, бо. Є плювак. О, дивіться, вміє плювати. Раніше, коли я ходив до школи, та всі, блін, хлопці плювали так. А що? Думаєте, ви не плювали? Та. Чесне слово, йо-моє. Дивіться, я йому плюю. Плюю в обличчя, плюю. А, я ведь хотів розповісти про свій канал. Да, в общем. Я буду викладати іг... е, відео смішного або ще якогось змісту, як, наприклад, оце от летсплей. Е, про HOBO. Я буду, в общем, викладати ігри два D. Тобто, ну, як Plants versus. Zombie або Корпорація У. Я чую именно Plants versus. Zombie, Корпорація У. Я именно з них почну. Якщо ви покладете нужне количество лайків, і буде велике количество просмотрів. Д- Обов'язково кладіть коментарі. На, бомж. Це моє место. А где бутылка водки? Водки надо, водки. Бачиш, я вже плюю, в мене насморк. Дай водки. Градусы надо мне. Так, біжим. Тут я, по-перше, ходив, не знаю чого. Взяв бутилку. Іду, іду, я. Я думаю, надо когось прибити. Ну, подумав, ладно. Почну з цієї леді. Кинув в неї. Вона на мене напала. Ну, як будь-яка товста тітка, вона на мене напала. Без всякої на то причини. Я тільки д- пода- дав їй бутилку вина. Вона просто не зуміла зловити, вона і получила в нос цією бутилкою. Я не винен. Сразу кажу. Ну, чувак, чо ти від мене убігаєш? Я твой... б- Кеп, я твой отец. Не, не, я не твой, я не твой сын. Мені мама образованный.
Нет, ты мой, у нас то же самое пузо. Подивись, соплі то же саме. Ти чо? Я твій батько. Є, пройшли, ё-моё. Так. На, св... на своєму каналі ви е, пишіть в коментарях те, що, про що ви хотіли би почути, або те, що ви би хотіли обговорити. І я з радістю під час прохождення будь-якого, якщо ви забажаєте якесь інше, обов'язково я пройду. Якщо ви... Ти що в мене? Це мій мусор, ти що хочеш забрати? Ну я знаю, що негри хочуть мусор, в них немає їди. Ну при чому тут мій мусор? Це він мій. В общем. Я буду викла... Ви мені складете в коментарях те, що ви хотіли би почути або побачити. Я з радістю це покажу, ё-моё, я ведь GoodAdamMan. Але во... Ти чо, дед, оборзел? Я знаю, що ветеран не мощь, але я бомж. Я сила. Біжи, біжи. Мусор. Ти, ей, чувак, ти знаєш, що один мене долбанув по башке? Я отомщу. Піу. Ти чо, оборзел? Дивись на, мо... на мою способность. Плевок в задницу, мать. Туф. Ей, да ла ма ла. Ей, я не хочу, щоб мене закопіратити. А, до речі, іменно із-за цього немає звуку. Я обрав. По-перше, вам що цікаво чути отрижки, оці всі плюватині? Не думаю, краще мій голос, ё-моё. Він такий чудесний. А слово солов'їне. А ви а що ні? Вот, бачите? Ну, в общем, якщо, наприклад, ви не розумієте відео, яке я виклав, наприклад, там єнот жжот. Е, єнот в майці жжот, здається. Да, єнот в майці жжот. До речі, цей єнот, він мій друг. Я, він, він пішов на роботу. Да, я його відіслав, він употребляв мій мусор. Так. Я його відіслав. Мені, я там сидів, мелочь просив, і тут бац, кинуло десятку. І я вирішив, як нормальна людина, в перший раз піти за хлібушком. Взяв тележку, да, для красоти треба взяти тележку. А ви ж... <laughs> Я не думаю, що ви візьмете корзину, ви візьмете тележку, вам лень. Вам просто лень. Ти чо, оборзел, качок? Я бомж. Посмотри на моє пузо. Пш, дивіться, який борзий, ё-моё. Все, в мене сила, я тепер можу на вас. Ем, я промовчу, чесно кажучи.
Ну, я, я зайшов в магазин, а цей братюнь єнот взагалі оборзел, він почав кидати мені продукти. Він знає, що якщо мені кидають, я маю це купити. Ні, ну я кажу, ладно, забери, ну не надо, я тебе прошу. Ні, він кидає, кидає, він навіть мені якусь нески, таке, що на хліб мажу, як я бачу в інтернеті, в мене є Wi-Fi, комп'ютер старий, йо-майо, я такий модний. І тут он кидає Несті. Я думаю, може взяти, може ні. Він мене задолбав. Я поклав на місце, і там чувак мені подарив відеокамеру. Він сказав: правильно, Нескі це зло. Не їж його. Це повна лобудня. Тримай телефон. І зарядку теж. Сказав, я багато, в мене все є. Возьми цей телефон, мені фігню якусь подарували. Я взяв. Я був настільки щаслив, що взяв і почав знімати відео. Не удивляйтесь, я образований бомж. У мене є інтернет. Та от. Я взяв мобілку і почав знімати свого дружбана єнот. Єнот все поняв сразу на глаз. Він захотів дізнатися. І почав танцювати. Він хотів просмотрів в Ютубі. Дайте йому просмотрів. І він тоді перестане кидати мені продукти в тележку, коли в мене будуть гроші. Умоляю. От, він взяв, почав танцює. Я був шокований і сказав, і ти на шоу талантів. Твій танець має побачити всі. Він, і він каже, братюнь, мені це не надо. Я танцюю для душі. Та я кажу, та піди заработаєш мільйон. Мільйон рубасиків, мільйон доларів. Євро навіть. Та він каже, не надо це мені все. Я хочу работать в магазині. Бачите, як я блюванув, йомаю, у них аж зрачки, блін, розширились. Блюванув я на них. Так, опа, чирик. Дивіться. Як дела? Чувак, я вам дав водку. Пий. Хочеш понюхати запах щастя? Ты чё, оборзел? Да. Бачите, яку я можу давати озвучку? Ідеально. Night Club. О, може тебе замовити? Ти чо? У мене є п'ять доларів. Хочеш? Да, у мене є п'ять доларів. Що вам таке? Йо-моє, я... Я бідний, но в мене є комп'ютер, в мене є ще ксерокс. Хочеш? п'ять доларів. Чо, ні? Эй, ты куда? Подожди. Сказав, подожди. У мене є п'ять доларів. Ну ти оборзел, тримай. Все. С, а, с. Посри.
Так, ё-моё, я перейшов. С аси. Піу. Все. М... Я не знаю, звідки у мене стік, я стільки не їв. Так, машина вроде бы стоит. Ладно. Блюй, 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 блюй його. Блюй, блюй. Пяу. Пя... Оборзели чуваки, шо ли? Дивіться. Пяу. Пяу, пяу, пяу. Пяу, пяу. Дивіться, а це от, що я недавно виклав відео там. Висоцький, ты ли это? Да, це теж мій друг був. Ну, ну як друг? Бывший друг. Я йому сказав, не пий, до добра не приведе. Ну, я... Він, ну він мене не слушав. Він просто стояв і бухав переді мною. Казав, не надо, умоляю. Нет, він стояв і бухав. І коли я проходив біля нього, да, у мене вже тоді був телефон, я йому... Він взяв і заспівав. Висоцьким голосом, прекрасним. Я йому говорю, Висоцький, ты ли это? Він каже, да, братюнь. Я поняв, що це він. Хоча трошки голос йому не личив. Ну, душа Висоцька, походу, всілась в нього, бо бідний Ігор. Він набухався занадто сильно, але зато він подарував життя Висоцькому. Блін, от отак же само ця машина приїжджає, забирає мій мусор, мій любимий мусор. Ах ти ж козліна. Мій мусор. Ти ж, блін, кидаєш мій мусор. Ох ти ж. Ну кидай, забери мусоров. Від них теж толку нема. Тут хоча б мусор, мій мусор, там їда може бути. Ох ти ж козліна. Мусор. Ну от стою, він поет. Я був трошки огорчен, що Висоцький плюнув. В кінці відео він плюнув. Хоча він так показав смысл жизни, що все фігня. Ну так же саме, як ця машина, забирай мій мусор. Там може і банки, там бутилки. Ти забираєш мої бутилки, я хотів здати. Блін. Ну все, тобі кінець. Ну ладно, все-таки. Ладно, машина бідна. Можливо, там теж бомж працює, але він за чесні гроші. Та пофіг, мій мусор. Ох, ж, блин, что мне делать? Помогите! Мусора! Эй, чуваки, я тільки що вас, ваш мусор спас. Нет! Меня убили, мою бошку взорвали. А, до речі, як ми могли бошку взорвати дубинкой? Ммм, современные технологии. Ну ладно, в общем, подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии, ставьте лайки. До новых встреч!